Знаєте, є такі ноутбуки, які створювалися для одних задач, але так вийшло, що вони підходять під інші задачі. І до таких ноутбуків я ще відношу ноутбуки, які створювалися лише для роботи, але в принципі їх можна записати у список доступних ігрових рішень. А все чому? Тому що в спробі зробити робочий ноутбук максимально потужним, виробник вирішив поставити туди повноцінну відеокарту, ще й від компанії Nvidia, ще й і останнього покоління. І сьогодні ми говоримо саме про такий ноутбук. Це Gigabyte AERO X16 з позначкою Copilot плюс PC. І відразу скажу, що це не черговий геймерський монстр на 4К сотнями кадрів FPS, це легкий, акуратний 16-дюймовий ноутбук, який в першу чергу створений для роботи і творчих завдань, але грати на ньому можна. Але з розумінням, що у нас тут стоїть RTX 5060, а не, наприклад, 5090. Сьогодні ми подивимося на новинку і, в принципі, ви самі все зрозумієте, що він коштує небагато, а підходить під різні задачі. Купити цей ноутбук ви можете на Compex.ua, надійному інтернет-магазині сучасної техніки, де вас чекає великий асортимент товарів. Тут є все – від ігрових робочих ноутбуків до комплектуючих і периферії. Особливо варто відзначити зручний конфігуратор ПК, який дозволить зібрати персональний комп'ютер під ваші потреби. Замовляйте онлайн з доставкою по всій країні, користуйтеся вигідними акціями та знижками. Compex.ua знає, як зробити покупку комфортною. Що в нас всередині? 16-дюймовий екран з роздільною здатністю 2К, 165 Гц, співвідношення сторін 16:10. Процесор Ryzen AI 7 350, це свіжа архітектура Zen 5 на 8 ядер. І відеокарта Nvidia GeForce RTX 5060 на 8 ГБ GDDR7. І при цьому важливо з максимальним енергоспоживанням близько 85 Вт в цій моделі. Також у цій моделі оперативна пам'ять 32 ГБ і можна поставити ще 32, тобто розширити до 64. Також у нас SSD на 1 ТБ і ще один вільний слот під M2. Ось за що я обожнюю Windows ноутбуки. Ти можеш їх спокійно апгрейдити. Важить цей ноутбук приблизно 1,9 кг і товщина близько 17 мм. І виглядає AERO X16 акуратно і стримано. Це не ігрова цеглина з агресивними вставками, а скоріше креаторська робоча конячка. Відкривається кришка спокійно однією рукою, люфту немає, і тут є підтримка USB-A, USB-C з Power Delivery і, звісно, DisplayPort. Також є HDMI 2.1, є кардрідер і аудіороз'єм. Все, що потрібно для роботи та підключення моніторів або периферії. І дуже часто задають питання, навіщо в ноутбуках співвідношення 16:10 доволі нестандартне. Все дуже просто. Це для роботи в Photoshop, Adobe Premiere або в інших застосунках, робочих застосунках, де ви отримуєте трохи більше Вертикального простору. Частота оновлення 165 Гц, це приємно не тільки в іграх, але й в повсякденному використанні. А матриця в нас IPS. І саме за це дуже багато людей полюблять цей ноутбук. Кольори хороші, шима немає, яскравість комфортна в приміщенні, а на вулиці, ну як часто ви працюєте на вулиці? І процесор Ryzen. Ну ми всі з вами обожнюємо останнім часом компанію AMD і зрозуміло за що. Вона робить просто неймовірні рішення як в мобільному сегменті, так і в повноцінних ПК. А тут у нас Ryzen AI 7350, восьмиядерник з новою архітектурою, швидкий в багатопотоковому режимі, нормальний для важких застосунків і роботи з графікою, все, що треба. І сюди ми додаємо RTX 5060 лептоп версію. Це карта середнього рівня в лінійці 5000 серії. І ось тут важливо, при TGP 85 Вт в цьому тонкому корпусі її продуктивність буде трішечки нижчою, ніж у повнорозмірних 5060 з живленням від 110 до 120 Вт в великих геймерських ноутбуках. Але у нас є для цього DLSS. Вмикаємо і граємо. Але треба розуміти, що треба грати просто в роздільній здатності Full HD. Цього більш ніж достатньо. Але при цьому у графічних редакторах або, наприклад, у відеомонтажі CUDA ядра – це CUDA ядра. Вони дуже допомагають. Плюс Lightroom, Photoshop – все це літає, особливо якщо працюєш там з великими RAW файлами, ти це відчуєш. В DaVinci Resolve монтаж 4К відео для вашого YouTube каналу або TikTok, або Instagram Reels просто з головою. Звісно, якщо ви розпочнете працювати з якимись дуже важкими ефектами, з трасуванням променів в іграх, то ресурс GPU доволі швидко закінчиться, тому що в нас тут 8 ГБ оперативної пам'яті, але це ж у нас ноутбук для роботи в першу чергу. Тепер давайте про ігри. Все дуже просто. У роздільної здатності 1080p на просто високих пресетах багато проєктів з DLSS будуть підтримувати 70-100 кадрів. Якщо використовувати нативну роздільну здатність 2К, буде вже складніше. Тут майже завжди доведеться вмикати DLSS і ще там трохи дещо підналаштовувати, щоб отримати десь там 60-70 FPS. Що стосується охолодження, в нас тут дві турбіни і кілька теплотрубок. Під навантаженням процесор прогрівається до 80, іноді 90 градусів, а відеокарта 75-80 градусів. І у режимі турбо шум буде помітний, і це абсолютно нормальна історія. У режимі Balanced вже терпимий. Для такого корпусу це дуже гарний результат. У ноута два слоти M2, тобто можна поставити швидкі Gen 4 SSD і збільшити обсяг до 4 ТБ. Оперативку теж можна замінити, максимум 64 ГБ DDR5, і це плюс у порівнянні з ультрабуками, де все розпаяно. В офісних завданнях або при перегляді відео ноут може працювати десь від 6 до 9 годин. В іграх, звісно, ніхто не буде грати без підзарядки.
А якщо будете, то 1,5-2 години. І заряджається за півгодини він до 50%. Декілька слів про клавіатуру. Вона доволі приємно, з білим підсвічуванням, хід клавіш середній, друкувати комфортно. Тачпад доволі великий, чутливість, ну, нормально. Не скажу, що це відмінна чутливість, нормально. Якщо казати про звук, то динаміки нормальні для фільмів і YouTube, але якщо хочете послухати прямо музику зі Spotify, YouTube Music, ну, краще під'єднати вже навушники. І головне питання: а чому ж він називається Copilot плюс PC? А все просто тому, що, по-перше, локальні AI-функції, і, зокрема, від компанії Microsoft, а також підтримка фішок від Nvidia. Не забуваємо, що на сьогоднішній день, якщо у вас в ноутбуці є щось від Nvidia, ви одразу потрапляєте у всесвіт AI, тому що кількість інструментів для креаторів, і не тільки для креаторів від Nvidia, які працюють на штучному інтелекті, вже неймовірна кількість. Це генерація голосу, обробка там спеціально звуків в реальному режимі, якщо ви записуєте аудіо. Це робота з графікою, це, в принципі, генерація зображень і генерація відосів. Дуже-дуже багато нових функцій. Це постійно треба дивитися, оновлюватися, тому що кожен драйвер показує нам якісь нові фішки. І не забуваємо, що в нас є дві версії драйверів. Є версія для геймерів і є версія для, скажімо так, креаторів, студіо-драйвери, і вам треба ще обирати. Gigabyte AERO X16 – це ноутбук для роботи, монтажу, обробки фото та вечірніх ігор без фанатизму. Він не створений, щоб вичалювати з ігор максимум в Quad HD+, але він легкий, тихий в повсякденних завданнях і має класний екран IPS. Якщо ваші пріоритети креатив і портативність, а не кіберспорт в 240 FPS, цей варіант цілком можна розглянути, дуже приємний ноутбук. Ще раз нагадуємо, цей ноутбук і багато іншої техніки доступні в магазині Compex.ua. Посилання на товар і магазин під відео. Compex.ua – це крутий асортимент сучасної техніки і багато зручних пропозицій для купівлі. Друзі, дякую вам за перегляд, діліться цим відео з вашими друзями та просувайте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!